Вас вітає ключовий момент. Кажуть, найцінніше у житті дружба, найпалкіше кохання, а найлагідніша материнська ласка та батькове тепло. У житті нашого героя є все, крім батьківської любові. Як воно рости без цього? Запитаємо у Віктора, запрошуємо його. Прошу, сідайте, будь ласка. Звідки ви приїхали, Вікторе?
Добрий день. Ми з Козелецького району, Чернігівська область, село Тополі.
Знаємо, працюєте в Києві.
Да, продавцем-консультантом.
А домівка у вас де?
Е, в дедушки я проживаю в Козелецькому районі. Ну, в Чернігівському.
Себто їздите з Києва аж у Чернігів додому.
Е, ні, в Чернігівську область, в Козелець. Ну, Козелецький район.
То кожного дня долаєте все ж таки якусь відстань.
Да.
Вікторова мати Ситай Любов Петрівна, родом з Чернігівщини, замолоду ще також, як і син, зараз поїхала до Києва на навчання, там влаштувалась на роботу.
Да.
І ким працювала, невідомо вам.
А вона працювала тоді на обувній фабриці. Це я знаю точно, але ким іменно я не пам'ятаю. Працювала вона на обувній фабриці, і їй тоді на той момент квартиру були должны дати. Ну, ну так вийшло, що вона, ну, квартири не отримала і виїхала в село жити. І тоді через деякий час вона познайомилась із моїм батьком, село Красиловка, Броварський район, Київська область.
А як же вони зустрілися?
То вона його зустріла в, в селі Красиловка. Там її подруга о, жила, і вони робили вдвох в Києві. І вони в гості туди поїхали, і вона його зустріла.
Звідки він був родом?
Він був із села Бров...
З Красилівки ж.
Красиловка, да.
Як звати його?
А, Микола. Помню, що Микола і фамілія Михайлов. І вони тоді із ним жили вдвох деякий час. Тоді вона ушла до другого, ну, полюбила другого.
Та чекайте, а що сталося, що розлучилися?
А за це я не знаю, ну знаю, що щось вони там удвох не помирили.
А одружитися встигли?
Ні, вони не одружились, вони жили гражданським браком.
Однак Микола, пишете тоді ще в листі, забирав матір Любу до своїх батьків.
Так, вони ж жили у батьків.
Як прийняли свекори маму?
Ну, кажуть, свекруха, ну, поганенько з нею була. Вона все, ну, на його сторону.
На батькову, так?
Так просто получилось. Да, на батькову сторону.
Чимось не подобалася мати Люба, так?
Не знаю я чим, ну, мені ніхто не розповідав, чим вона не подобалась. Ну, вона їй чимось не подобалася.
І тоді якось так сталося, що тато Микола сам поїхав до батьків мами.
Да. Батько приїхав колись, то мені дідушка розказував, що він приїхав колись до дідушки і говорить, ваша дочка у положенні, щоб знали, вдруг чого там, ну, ну, розійдеться чи що. Він сказав, хорошо.
Він ніби знав, що може бути погано в стосунках.
Да, він, він знав, що, навірно, що щось вони розійдуться, що щось їх не вийде.
Батьки розсталися, мама була вагітною і вже без присутності батька, вже була без нього, народилися ви.
Да. Да, вона переїхала, полюбилася з другого, ну, в тому ж селі мужчину, і з ним переїхала у село Пилятин Козелецького району Чернігівської області.
Як звати відчима?
Вітчима Володя Дяченко, я на його фамілію записаний.
Ви народились, коли вони вже були разом.
Е, да, я народився, коли вона була з отчимом жила. І отчим мене зразу, як я народився, через декілька год він поняв, що я не його дитя. Почав не любити мене, мої, мої сестрі, ті, що від отчима, там все подарки, все приносив, а мені нічого.
Ви помічали, що ви нерідний.
Ну, розумієте, я це узнав, що в мене є батько рідний, года три назад. Мені раз тьотя одна сказала, що в тебе батько не Дяченко Володя, а в тебе, каже, другий є батько. Він, каже, живе в тому самому селі, ну, каже, не, не знаємо, чи він зараз живий чи ні.
Лише три роки тому.
Да. Тоді дідушка мені почав розповідати, що да, є в тебе батько, ну, типа, на що він тобі все одно, ти вже каже, прожив без нього. Ну, я хочу подивитися йому в очі, що хай скаже, чого він не мог, ну, приїхати і побачити мене. Я все-таки сиротою прожив, без батька, без матері.
А у мами запитували про батька, коли дізналися правду?
Питав, ну вона щось, я так поняв, не хоче говорити. Каже, на що він тобі? Я в тебе є і все. Я кажу, так мама, коти є, ну я хочу просто з ним повидатися, побачити. В тебе ку батько є, мати є, а в мене ку нема нікого. Я з першого класу пішов в Комарівську школу-інтернат. Мене здала мама. Ну, слава Богу, інтернат був дуже хороший, там і воспитателі були хороші, і вихователі, я з ними подружився. Тільки на літні канікули мене мама забирала. То весь год я був в інтернаті. Я пам'ятаю, як приїжджають, приходять канікули, приходять матерки, там батьки забирать, а я сижу біля вікна, бо в мене ніхто не приїде.
Тоді десь у п'ятому, шостому класі почала мене забирати тьотя Тамара з города Славутич до, до дідушки в село. Бабушка тоді померла, годов, год, год як було. І я вирішив, що буду жити у дідушки. Він мені на ноги підняв, він мене від мами забрав, почав воспитувати. Тоді я поступив в Куликівське П Т У тридцять, учився на автослесаря.
І знов дідусь поміг, ви пишете.
Да, знову дідушка давай допомагати мені, що треба, він все для матері і для мене старався.
Зараз дідусеві вісімдесят пишете, так?
Да, зараз дідушке вісімдесят років, він живе.
Дай Бог йому здоров'я.
Да, сам держить хазяйство трошки.
Вітаємо його.
Ну, ви розумієте, в селі без хазяйства жити нельзя.
А мама знає е, таке хороше ставлення, цінує це свого батька до вас?
Вона знає, ну, розумієте, вона просто не хоче, із, ну, як вам скажу, жити.
А з вами?
Ну, розумієте, я, як сказати, я вже піднявся на ноги, вона вже тоді вже аж дзвонить, питає, так коли ти приїдеш? А я кажу, мама, я як був маленький, ти, ти ніколи мене не питала, чи приїдеш, чи ні, чи може там тобі чим помогти. Я завжди рішав свої проблеми з тьотями з дома і, і з дідушкою, що мені треба, завжди я совітувався з ними. Ну, такого дідушки, як у мене, нема нігде. Що вісімдесят років, він і хазяйство держить, і як от його онука підняв на ноги. Ну, всього найкращого його, йому.
Все у вас нібито й до ладу. Дідусь загоїв фактично всі ваші рани.
Да.
А от з батьком, з матір'ю не виходило.
Да, понимаєте, я хочу просто наладити якось відношення із, із батьком. Я знаю, що, говорить, в його є дочка по лінії його, Ліля.
Ви бачили її?
Е, ні, я її не бачив, це мені розповідали мої рідні, що в його є дочка. Жінка на той час була. Ну, я хотів би з ним відношення наладити. А що там було двадцять год, я не знаю.
Як би ви тепер з ним спілкувались, родичались? Які б у вас були стосунки?
Ну, понимаєте, я б, якби побачив його, я б, звісно, з ним спілкувався. Я б попитав його, по-перше, чи він знав, що я існую, чи ні. Чи, якщо він знав, то чого він не, не змог приїхати, ну, навістить мене чи провідати.
Ви знаєте, шановний Вітю, що завжди є якась відповідь. То може б і ще щось запропонувати батькові, крім питання. Можливо, вже дбати про майбутнє.
Да. Я думаю, я б йому запропонував би, що давай родичатися. Ми б удвох би рішали всі, які мені треба, ну, проблеми, там, посовітуватися чи що. Бо я ж кажу, я все время сам, що мені треба, тьоті мені допомагали, дідушка, все і все, більше в мене ніякої опори не було. Матір тільки існувала, все.
А у нього ж, мабуть, є сім'я? Зараз, невідомо.
Ну, зараз я не, не знаю, чи є, чи ні, бо я не знаю, ну я це таки знаю, що одна в його є дівчинка, Ліля, і все.
І чи є діти, не знаєте. То це від шлюбу до вашої матері?
Це е, після, ні, це до того, як вони жили, його дівчинка, я знаю, що є, що ще дідушка розказував, що він жив із матір'ю, і він все приходив до дівуш, до своєї дочки.
Так. Ви дізналися тільки три роки тому про те, що рідний батько у вас інший. А про Лілю коли ви дізналися, хто вам сказав?
А це ж про Лілю я дізнався десь год тому. Мені сказала там о, хресна, хресна моя, вона з цього села. Каже, в тебе є якась сестра по лінії батька, звати її Ліля. Вона, коли хочеш, якось її зустрінься. Ну я ж не, не, не знаю, де вона живе. Ну, каже, отакі діла, значить, в тебе є.
Може б, ви захотіли до нас звернутися із цього приводу?
Ну да, ну я ніяк не мог рішитися, тоді ось я рішив прийняти рішення. Мені на роботі багато хто сказав, прийми рішення, як серце підкажує, е, попробуй, ну,
Шановний Вікторе, ви готові подивитись на батька вперше у житті?
да, готовий.
У нас є змога показати вам, який він.
Пожалуйста, да.
Наша знімальна група вирушила до нього. Погляньте, будь ласка.
Півгодини автобусом від столиці, і ось ми вже на околиці села Красилівка, де й мешкає Михайлов Микола Анатолійович. А є хто дома? А хто там є? Добрий день.
Добрий день.
Вибачте, будь ласка, що, можливо, невчасно. Скажіть, будь ласка, нам потрібен Михайло Микола Анатолійович.
Анатолійович, да.
Так. Він є дома?
Ні, немає, на роботі зараз.
На роботі він?
Да.
А вас як звати?
Тоня.
Тоні, я Сергій. Ми приїхали до вас з ключового моменту. У мене є для нього запрошення, а ви не підкажете, де його можна знайти на роботі?
Е, Ну, він працює в Броварах, але точної адреси я не знаю.
Ой, а не підкажете, а хто може знати?
Е, Ну, мама може знати.
А мама є, покличте.
А мама теж на роботі зараз.
А мама де робить?
Е, На пошті, ну тут в селі робить.
Ну що ж, тоді, я думаю, з'їздимо на пошту. А не підкажете нам, як знайти її пошту?
Е, Ну, тут в центрі. Або, о, ось мій брат ось йде, так хай він, ну ось.
Де? Де у вас брат?
О.
Ой. Добрий день. А вас як звати?
Саша.
Саша? Дуже приємно, я Сергій. Саш, ми повинні знайти вашого тата, я так розумію.
Да.
І нам треба на пошту. Покажете нам дорогу?
Хорошо, пожалуйста.
Добре, тоді ходімо до автобуса, під'їдемо разом.
Як ти казав, звати маму?
Наташа.
А по батьку?
Миколаївна.
Наталя Миколаївна, так?
Да.
Угу. Сюди?
А, сюди.
Ой. Добрий день! А де мама, Саша? Ой, Наталя Миколаївна, так? Добрий день, а могли б до нас вийти? Вибачайте, що відриваємо від роботи. Я Сергій. Вас вітає програма «Ключовий момент», телеканал «Інтер». У мене для вашого чоловіка є запрошення на нашу програму, і ми б дуже хотіли вам його, не вам, а йому його передати. Але ми не знаємо точної адреси, куди нам їхати в Бровари.
Вулиця Чкалова, п'ять, завод «Люмен».
А, ти в Броварах на заводі, так?
Да.
Зараз він повинен, повинен бути там.
Да.
Ну що ж, тоді їдемо в Бровари. Ось ми й на місці, біля заводу. Добрий день!
Здравствуйте.
Михайлов Микола Анатолійович.
Точно так є.
Дуже приємно. А ви нас що, вже ждете тут?
Ну а як же, да.
А звідки ви знали, що ми приїдемо?
Супруга дзвонила, сказала, що приїдете.
От, хотіли несподівано, вийшло, як завжди. Шановний Микола Анатолійович, вас вітає телеканал «Інтер».
Так.
Програма «Ключовий момент».
Спасибо.
Я Сергій, у мене для вас є запрошення на нашу програму. Але перш ніж я вам його передам, я хотів би у вас дізнатись.
Так.
Можливо, ви б думали, хто б міг вас запросити на нашу програму?
Сложно сказати.
Ага.
Так що <laughs> не знаю. Ну, в принципі, може, по батьковій лінії родня, або може.
А яка рідня по батьковій лінії може бути?
Друзі. Ну, тут таке, таке питання довго розказувати, розумієте як?
Шановний Микола Анатолійовичу, не буду тоді вас більше мучити.
Так. Так.
Ось це запрошення адресовано вам. Тримайте його. І пам'ятайте, що вас дуже чекають в Києві, і там самі зможете побачити, хто вас запросив до нашої студії, і перевірити, чи ваші сподівання були такими, як ви хотіли.
Спасибо. Спасибо, дякую.
На цьому можна було поставити крапку, але ще декілька слів.
Може, хтось з його рідних там, може, не знаю, може, які родичі.
Він сам не знає. Він не знає, хто його визиває. Він не знає. <laughs> Каже, хто його знає, може, як і діти де знайшлися.
А може, батько, бо батько їх малими покинув. О, еге, маленькими покинув їх.
Два роки йому було.
Сестрі писав письмо.
Ну, вона відмовилась від його. Сказала, що маленькі ми, ми не треба були, то і взрослим він нам не треба.
Ага, так.
Дуже гарна людина, послушна, працює хорошо. Ніяких до його претензій у мене немає. Я за складом, він у нас грузчик.
На роботі його хвалять, він на роботі робить. А вдома ледачкувати трохи.
От тепер все. Так що сподіваємось побачити вас в нашій студії.
Спасибо, приїдемо.
Ви приїдете?
А як же, обов'язково. Нема питань.
Дорогий Вітю, а ви почули, що Бровари – це ж по дорозі в Козелецький район.
Да.
І фактично ви, коли їдете на роботу в Київ,
Да. Мож. Да, я Бровари проїжджаю, але я де саме Красиловка не знав.
не лишилося вдома фотографій, нічого, так?
Нічого в мене, ні фотографії нема, нічого за його. Нема нічого, ніякої пам'яті від його.
Сподіваємося, що він по інший бік цієї стіни. Погляньмо. Здравствуйте, Микола Анатолійовичу.
Здравствуйте.
Дякуємо, що стримали обіцянку. І тепер ви тут. І для вас, мабуть, велика новина чи ні, що є у вас у світі ще один син.
Спасибо вам, що так це все. Я дуже радий.
Ви згадували родичів, окрім сина. Можливо, не хотіли казати, а знали? Знали про це?
Да, мабуть, ні.
Як так? Ви не знали, що у вас є син?
Ні.
Не знали? То ви вперше тут зараз в нашій студії про це довідуєтесь?
Так. Ну, була мова там, ну, так, знаєте, трохи була мова.
Вас пов'язувало щось із жінкою на прізвище Ситай Любов Петрівна?
Ну, да.
Але вона сповіщала вам?
Ні.
Але ж ви в свій час поїхали до її батька Петра і, і сказали, що якщо що, ви ніби знали, що ви розлучатиметесь, то вона вагітна.
Ну,
Ви це пригадуєте зараз?
ну так, то була історія. Ну, ми гражданським браком десь три місяці пожили. Ну, так би сказати, життя пішло по-другому. Я поїхав до її батьків, побесідував, то все, і, і все закінчилось, так би сказати.
Ми допитуємося, аби була певність і точність. Зараз важливий дуже ключовий момент у житті вас обох. Точність у тому, що ви рідні люди. Як ви відчуваєте, хоч так недовго знали Любу? Це ваша дитина.
Я думаю, да, так і є.
А схожість ви побачили чи на матір, чи на себе?
Є, є, похоже. <laughs>
Ви на мене дивитесь, ви на сина дивіться.
Є.
То що батьку? Серце вже розкрилося, очі радісніші.
Да.
То що будемо робити?
Ну, треба зустрічатися.
Обняти сина, обняти сина.
Так.
Поспішайте до нього, він так довго чекав. Так, будь ласка.
Є.
Що довго так мовчав, а?
Так получилося.
Ну що, прикиньте, будемо сюди.
Спасибо вам велике. Всього найкращого вам, щастя, здоров'я, всього найкращого.
З ким приїхали ви, пане Миколо?
Е, Супруга, син, дочка, тьотя. А?
Де вони в залі?
Тут в залі.
Ось, ви не хочете познайомитися з братом?
Давай, от.
Дякуємо, дякуємо за згоду.
Це син і дочка.
Приятно познакомиться.
Лілі, Лілі, наверно, нема, не знаю.
Нема?
Нема, нема, це сестра. А Ліля приїхала. Е, оце моя супруга.
Не переживай.
А тетя що не вийшла?
Микола Анатолійович, а про дочку Лілю ви пам'ятаєте?
Ну, а як же?
Знаєте, де вона? Як її доля?
Ну,
Бачу, що не знаєте.
точно ні. Ну, живе в Києві. Замужем.
Годилося б зустрітися.
Ну, конечно.
Конечно, хотілося б зустрітися.
Ми запрошували її на програму, але вона категорично відмовилася приїхати, оскільки була впевнена, що тут можете бути ви, пане Миколо.
Да.
Адже у вас є можливість звернутися до Лілі. Хочете щось сказати їй зараз?
Ну, кон- конечно. Ну, треба дружити, общатися.
І можливо.
Р- Родинні стосунки підтримувати.
Що ж, на все вам добре.
Спасибо.
Спасибо вам, всього найкращого вам.
Тримайтеся, тримайтеся разом. До побачення.
Спасибо. Туда на выход. Пішли. Пішли.
І я думаю, будемо і далі підтримувати стосунки, родичатися, один до одного їздить, і я думаю, все буде нормально.
Да, будемо. Так. Так. Да.
А те, що було, треба забути і почати е, з нової якоїсь ниточки.
Да, да, да.